Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол. І сьогодні в нас прев'ю, огляд до мегаматчу, як мінімум за мірками українського футболу. Звичайно, це ми говоримо про Шахтар Динамо. Зазвичай в цей час у нас виходить прев'ю одразу на весь тур, на всі 8 матчів. Але я думаю, що коли така подія, ми можемо більш детально поглибитись саме в це українське класичне, а Інгульцю, Чорноморцю, Вересу і компанії дати трошки відпочити. Та й ми давайте від них відпочинемо. Не будемо говорити про середнячків, про дно українського футболу, ну як мінімум по турнірній таблиці, а поговоримо про еліту і взагалі розберемось, чи дійсно це еліта. Друзі, перед тим як почати говорити про наших грандів, хотів би вам сказати, якщо вам подобається наш канал, обов'язково, по-перше, на нього підпишіться, щоб не втрачати його, тому що контенту тут буде дуже багато і максимально різноманітного, а головне залишиться одне – він буде про футбол. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку, щоб воно просувалось по українським трендам. А також, якщо вам раптом вже канал прям настільки сильно подобається, що просто підпискою і лайком ви не можете обмежитись, то в посиланні під цим відео є монобанка, яка так і називається «Підтримка каналу». Якщо у вас раптом є якась зайва копійчина і ви хочете нас підтримати, тому що ви бачите, в нас дуже молодий канал, тут про спонсорів і мови поки йти не може, нашими спонсорами можете бути лише ви. Якщо у вас знов-таки є таке бажання, не треба нам віддавати останнє. Тому ще раз, посилання є в описі під цим відео, а ми поїхали. На прев'ю ви могли побачити написано «не класичне, класичне». Чому так? Це не просто каламбур чи гра слів, а дійсно, воно класичне то наше, але не зовсім таке, яким ми його звикли бачити, особливо останнім часом, коли Динамо за 5 турів до кінця підходило до матчу з Шахтарем з можливістю відрізати Шахтар від цієї гонки чемпіонської, навіть математично. Ми розуміємо, що Шахтар вже давно звідти відрізаний, але з часом він сам собі ще ампутує ці шанси, так би мовити. Але тут прям вже математично, от все, просто хрест кияни можуть поставити на них вже в цьому матчі. Якщо вони просто-напросто переможуть, і розрив вже буде в 13 очків, а до кінця чемпіонату 4 тури залишиться. І взагалі, якби в цьому сезоні УПЛ не було такої команди вискочки, так би мовити, як Олександрія, то могло би бути все дуже печально для донечан, тому що Динамо, ви уявляєте, одразу після матчу з Шахтарем святкувало би чемпіонство. Ну, вони там би бігали, суєтились, а гравцям Шахтаря точно би не подобалось, як воно горить. Тому так, по турнірній таблиці в нас в УПЛ там цікаво за четверте місце, за виживання і от за друге. За перше вже, ну, це лише питання часу, коли Динамо остаточно гарантує собі чемпіонство. А у Шахтаря навіть на друге місце шанси, ну, буквально мінімальні, тому що їм зараз треба перемагати Динамо, в чому я взагалі не дуже впевнений, хоч і Динамо це не дуже потрібно, проте принциповість цього матчу ніхто і ніколи не відмінить. Так і ще й сподіватись на те, що Олександрія втратить очки два рази. Не знаю, з календарем Олександрії взагалі, зі стилем гри, з впевненістю цієї команди, особливо в другій частині сезону, з прагматизмом, до якої вони підходять, я не розумію, де мають бути ці втрати, навіть хоча б одна. Тому так, ну в Шахтаря зараз прям дуже сумна ситуація. Давайте поговоримо якраз про команди окремо. Заглибимо спочатку в одну дупу і потім в другу, тому що те, що Динамо на першому місці, не означає, що в них все супер-пупер. Шахтар що? Ну хоча б вийшли в фінал цього кубку. Я не розумію взагалі, що робить ця команда, для чого вона існує в цьому вигляді, з цим тренером. Тренер, таке відчуття, сам собі іноді стріляє в коліна в цих матчах, в яких він виходить, і в нього є настільки класний підбір виконавців, ну, він на 10 голів вище, ніж в «Динамо Київ» того ж самого, їхнього суперника цього матчу. Але вони роблять, ну, таку діч на полі, не знаю, як по-іншому сказати, що це просто ні на які вуха не налазить. Цей матч з Колосом – це взагалі позорисько. Команда, коли втрачає м'яч, взагалі не знає, що робити, куди їм бігти. Ну, це рівень буквально будь-якої команди нижчої частини, там ЛНЗ, яке зараз повне дно, лівий берег, вони нічим не гірші в оцій от фазі, так би мовити, перехідній, коли ти тільки втрачаєш м'яч і маєш бігти назад. Ні, вони не знають, що робити. Якісь сумбурні рухи, як в дворовому футболі, і то хлопці в нас краще трошечки орієнтуються, куди хто кого має тримати. Тут взагалі дно. Пушич вже давно там каже, нам треба сідати, розмовляти. Людина сама каже, відпустіть мене, я не хочу тут бути. Я не знаю, чи війна йому заважає, чи просто хоче до Слота в Ліверпуль, він вже багато знов-таки про це говорив. Та відпустіть ви вже його. Не треба він нам. Візьміть, знайдіть когось українця. Не хочете українця, знайдіть когось іншого. Ну, якщо людина вже ізжила себе в цьому клубі, не бачить себе далі, навіщо мучити і себе, і його? А вболівальника, а на вболівальника що, все одно? Я там не якийсь суперфанат Шахтаря, ну там просто вболіваю за них в Єврокубках, звичайно, як і за будь-яку українську команду переживаю. Але мені, навіть якщо на донечан все одно, то не все одно на загалом рівень нашого українського футболу. А який він буде, якщо в нас тренер дає там по 10 вихідних, я вже це казав. Просто люди відпочивають замість того, щоб награвати якісь ігрові зв'язки, курять бамбук, летять в Бразилію, а потім виходять і програють команді з Ковалівки 4-2. Про що тут можна говорити? І там каже керівництво Шахтаря, що ми там зараз все, ми довіряємо, ніхто нікуди не піде. Вони так казали, друзі, завжди. І з Йовічевичем ще. Потім Срни запитали, чому ви так казали, коли він там буквально за тиждень вже був звільнений. А він каже, ну як я міг по-іншому сказати? Ну і дійсно, що він може зараз сказати вам? Коли ще є 5 турів до кінця, зачем його звільняти, ніхто нового одразу так не знайдеш, то, звичайно, вони в пресі зараз кажуть, що все отак от. Але зовсім не отак от. Все дуже і дуже жахливо. Я не пам'ятаю такого жахливого Шахтаря за результатом, за невпевненістю вже дуже і дуже давно. І я думаю, що там на горі в президента, який вкладає дуже і дуже шалені гроші, особливо якщо враховувати часи, які зараз, і в тому числі в його бізнеса, ну він, напевно, хоче бачити якийсь кращий результат, аніж те, що в них над ними команда з 7-8 бюджетом в українському футболі. А в цьому кубку, як вони прошкреблись. Ну, за грою краще, там грали першим номером, але наскільки їм важко даються ігри з Полісся. Ну так, Полісся там також є кому грати, гарний підбір виконавців, проте ну, там немає гравців за 15 мільйонів, які можуть з м'ячем підлетіти, злетіти, потанцювати, покрутитись і потім забити тобі гол з будь-якої відстані. Ні, там таких немає. Але от те, що я кажу зараз про гравців Шахтаря, про бразильців конкретно, то це зараз може робити лише Кевін. Ще Марлон себе почав також проявляти, так би, як цього хотіли фанати, керівництво Шахтаря, щоб далі його продати. А все інше, ну таке, знаєте, як з барахолки.
А про Динамо, якщо, ну, друзі, дивіться, якщо в нас команда з такою грою в обороні і взагалі, яка не вміє грати на стандартах, знаходиться на першому місці з шаленим відривом, то це, на жаль, про дуже багато чого негативного дає нам задуматись. Про рівень нашого чемпіонату в цілому. Тому що так, в півзахисті там Буяльський, Шапаренко 2-3 передачі, там Ярмоленко 60 хвилин може видати, там вони коли особливо знаходяться одночасно на полі, то це навіть цікаво дивитись. Проте, коли діло доходить до гри в обороні, ну це просто смішно. І при тому, що найстрашніше, проти будь-кого, навіть з тією самою Оболонню перший тайм, ну це жах. Там Оболонь могла 2-3 накидувати, якби просто був кращий підбір виконавців. Так, це відео трошки перетворюється, можливо, в розвал, в хейт, там в ці відео вони вам не Динамо, вони вам не Шахтар. Але, ну дійсно, друзі, ви ж все бачите самі прекрасно на своїх екранах. В що грають ці команди, і потім ми в Єврокубках страждаємо. Ну, Динамо, принаймні, хоча б знайшло баланс, знайшло, як перекривати хоча б частково свої прогалини в обороні. Тому що результати більш-менш стабільні, мало пропущених навіть з такими проблемами і помилками. Якщо ви запитаєте, на мою думку, Динамо заслужило на чемпіонство в цьому сезоні, я відповім вам так. Хоча, якщо чесно, за стилем гри, за картинкою загальною, за відповідністю того, що хоче бачити тренер і що ми бачимо на полі, на це чемпіонство заслужила Олександрія. Проте футбол такими характеристиками не грають, в футболі є чітка ціль – це результат і очки. Тому Динамо їх набирає більше, виграло в Олександрії 3-0, зіграло 0-0. Про що тут говорити? Звичайно, Динамо заслужило на це чемпіонство. Тому що проблема трошки в іншому, і це взагалі інша тема для розмови. Чемпіонство досягнуте навіть трошки штучно через дуже низький рівень конкуренції. Вона то є, але команди грають, вони як начебто змагаються, хто гірший. Ну або кращий з гірших. В цьому випадку Динамо перемогло. Динамо, кажу, зараз радує буквально декілька футболістів. Це однозначно Ванат, який забиває, забиває, ще раз забиває постійно, додає впевненості в собі. Мені дуже подобається те, що він робить на полі. Ярмоленко невмирущий, моментами так лише там ривками, але в людини такий клас. Люди в такому віці в нашому, особливо українському футболі, вже єлі ходять, а він ще там може щось з м'ячем вичудити навіть заплющеними очима. Ну і, звичайно, Буяльський. Коли він з м'ячем, коли команда грає першим номером, ну це просто цукерочка. Ті паси, які він може видати, комбінації, ноу-луки, просто не дивиться, там вже все зроблено. Навіть елементарні пропуски м'яча. Він просто розуміє цю гру. Ну і, звичайно, ледь не забув про Михайленка. В другій частині сезону людина просто розвалює УПЛ. Ви там можете сказати, Бражко не в формі чи ще там якісь проблеми. Та ні, він просто його витіснив. Він просто зараз на даний момент краще. Мені дуже подобався Бражко, такий нестандартний опорник, дуже молодий, перспективний. Але якщо зараз людина грає краще, чому ми маємо списувати це на якісь проблеми в іншого, а не хвалити Михайленка? От за Бражка якраз і Шапаренка шкода. Шапаренко хоч більш-менш продовжує набирати ту форму, але навіть і близько, навіть і не 30-40%, які він був в оптимальних кондиціях. Ну а Бражко це взагалі біль. Чесно, біль. Сподіваюся, що він трошки щось переосмислить, додасть, я не знаю, в чому саме там проблема. І на наступний сезон, вже там восени, ми побачимо зовсім іншого Володимира. Якщо говорити про результат в цьому матчі і взагалі, як будуть розгортатись події, то дивіться, тут є багато чого зауважити.
По-перше, Шахтарю набагато більше потрібна ця перемога. Це можна зрозуміти навіть просто подивившись в таблицю. Взагалі, в нас є такий тренд, коли очну зустріч виграє хтось один, а чемпіоном стає все ж таки інший, то можна казати, що медалька вже там трошечки десь зроблена з паперу. Якщо візьмемо, до прикладу, АПЛ, змінюється лише одна буква, навіть трошки созвучна, але суть зовсім інша. Манчестер Сіті, коли ставало чемпіонством, ну воно досягало цих результатів не з Арсеналом, не з Ліверпулем, не з Манчестер Юнайтед. Воно перегравало Бернлі, Саутгемптони, Вестхеми, тому що саме з командами низького рівня їх елементарно більше. І якщо ти будеш перемагати лише в топів, там в АПЛ там 5-6, то цього тобі не вистачить, тобі потрібно ще оте все, оті всі 13-14 клубів також перемагати. І тут так само, Динамо це зробило, Шахтар програє Колосу, Поліссю, Олександрії, Динамо цього не зробило. Відповідно, ми маємо от буквально ці три поразки і вже зовсім по-іншому таблиця виглядає. Тому так, Динамо наче перемога і не потрібна, але ну як вона може бути не потрібна в такому неймовірно принциповому матчі? Дійсно, втратила вже, можливо, ось ця іскра, коли там були ще Степаненко, всі оті легіонери з одної, з іншої сторони, Гусєв, так, якщо беремо зі сторони Динамо. Нема вже оцих от бійок і так далі, те, до чого ми звикли, пристрасті цієї. Але ну, принциповість все одно залишається, тому що дітей з маличку вчать в академіях, в Шахтарів, Динамо, що це ворог. Треба лише перемагати з кров'ю, з усім, чим хочеш, виривати ноги, але перемогти. Тому хто там де знаходиться, кому більш потрібно, я думаю, що це все ж таки туповаті аргументи конкретно в цьому матчі. І тут я дуже легко бачу результат, який має бути, там, якщо там ніякі не вилучення, ні ще там щось, зірки якось там не стануть неправильно. Нічия. Я бачу мінімальну нічию 1-1. Думаю, що команди обміняються. Ну, до речі, вони в першому колі так і зіграли. Я не дивився, якщо чесно, але думаю, якщо подивитись по коефіцієнтам, то це, напевно, рахунок, який більше всього і очікується, найбільш вірогідний. Звичайно, Шахтар буде грати першим номером, Динамо і не потрібен м'яч, і вони взагалі будуть тільки раді, вони б так в УПЛ грали кожен матч зі своїм стилем гри, їм контратаки це просто... І вони там 3-4 рази точно вибіжуть, гол знайдуть. Ну, а Шахтар, ну, має знаходити цей гол, якщо вони хочуть здобувати результат. Кевін зараз в гарній формі, Судаков більш-менш, то мають забивати. Судаков просто, знаєте, грає там, два рази грає, один не грає. Цікаво подивитись, як в цей раз, з якої ноги встане. Тому що, друзі, ось такі мої думки по цьому матчу, так трошки емоційно вийшло. Якщо що, там фанати є і хтось, можливо, образився, то вибачайте. Сказав все, як є, як бачу. Пишіть обов'язково в коментарях, чи згодні ви зі мною, з моїми думками. Якщо не згодні, то чому? І пишіть обов'язково свої думки і по цьому матчу, і взагалі про в цілому наш рівень УПЛ, за кого вболіваєте, і, в принципі, абсолютно що завгодно. Пропонуйте нові формати, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. За Мишка не переживайте, от сьогодні п'ятниця, викладаю це відео, в неділю вже буде нове, там де буду і я, і Міша, там все класно, і локація, і суть відео, і картинка, вам точно сподобається, я впевнений. Тому ще раз обов'язково підпишіться на наш канал, щоб його не втрачати, і до нових зустрічей!